Раз, раз, раз. Вот так, отут вставайте, будь ласка. Да. Єва, Емочка, іди сюди, іди сюди, ми будемо тебе теж благословляти. Ви знаєте, це був такий час. Ми повинні були цього малого Марка благословляти ще під час війни, але тоді були обстріли і вони поїхали. І так і залишилось, що вони мені кажуть: тата, слухай, тоді вже давай будемо і Єву благословляти, і будемо благословляти нашого Марка, синочка. Друзі, я хочу до кожного з вас зараз звернутися і до вас теж. Друзі, благословіння – це найбільший скарб і це найбільша спадщина, яку ми отримуємо від Бога і від батьків. І ми повинні цінувати цей скарб. Ми повинні по-особливому думати про благословіння. Ви знаєте, Біблія в нас з першої сторінки каже, що Бог, коли творив, Він сказав благословіння. Він сказав, це добре, і Він благословляв. Вся книга Біблія каже нам про благословіння багатьох-багатьох людей. І благословіння – це цінність. Благословіння, воно буває Божим благословінням, це є таке наше благословіння. Є благословіння батьків і є благословіння церкви. Тому що церква, вона є тіло Господа нашого Ісуса Христа на землі. Благословіння церкви – це як благословіння Ісусове. І нам треба, щоб коли ми благословляємо, щоб не тільки я клав руки, але щоб ви могли молитись. Ви могли приєднуватись до цього благословіння. І коли ви кажете амінь, ви кажете, я згодним, хай Бог благословить цих діточок. Ще одне. Благословіння Боже, воно не приносить скорботи, воно приносить радість.
Тому я перше звертаюсь до вас, Ерік і Лінка. Діти – це Божий подарунок. І це подарунок для радості, а не скорботи. Але дьявол зараз зробив таке, що багато батьків, вони не радуються своїми діточками, вони скорбують про них. Він такий поганий, вона така, сяка і все. Але ж я знаю, що батьки дуже їх люблять, навіть таким, які вони є. Тому, друзі мої, Ерік і Ліна, радуйтесь тому, що у вас є ваші дітки. Це Божий подарунок. Я знаю, що ви чекали майже 7 років, і Бог вам послав 3 подарунки. Ще одне. Коли ви отримуєте якісь подарунки, або ми, то з ними треба якось дуже обережно, відповідально обходитися. Тому, друзі, діти – це Божий подарунок. І я просив би вас, щоб ви дуже відповідально відносились до цього подарунка. Це подарунок навіть не мій, я батько, щось їм дарую, внукам, да? Але це Божий, дітки, це Божий подарунок. І він спросить, я вам подарував. Тому це друге питання, що я хотів сказати, що ви відповідальні за ваших дітей. Ваша відповідальність дітей – це перед вами, ваша відповідальність дітей ваших перед країною, де вони живуть, і ваша відповідальність – це перед небом, що ви зробите з цими подарунками. Ви знаєте, Бог постійно за благословіння. Я хочу сказати не тільки для Еріка і Лінки, для всіх. Бог постійно хоче благословляти і за благословіння. Він навіть, коли ми читаємо Старий Заповіт, він навіть спеціально, ми часто ці вірші читаємо, він спеціально закликав, він спеціально говорив про те, що треба благословляти. І звертаючись до Аарона, його синів, Бог кажучи, так будуть благословляти ізраїльських синів, звертаючись до них. І ось яке благословіння Бог заповідав, як повинні були люди один одного благословляти, батьки дітей, діти батьків.
Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь <clears throat> засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Так плекатимуть моє ім'я і благословляти їх. Друзі, Ерік і Ліна, благословляйте ваших дітей. Я знаю вас дуже добре. Я знаю, що ви, як ви любите своїх дітей. Я знаю, що ви їх благословляєте. І робіть це до останнього. Знаєте, я вже сказав, це найбільший скарб, це наше благословіння дітей наших. Знаєте, Ерік знає, мої батьки нічого не мали. Але вони, що вони мали, вони благословляли. І я дякую тому, що тим, яким я є, тим, що я є, тим, що мої батьки завжди мене благословляли. Мені казалося, як був ще малий, слухай, ну що це благословіння? Ти б лучше мені батька дай якісь гроші, або ще щось дав. Але чим далі все проходить, думаєш, це таке слабе гроші або ще щось. Саме велике це те, що вони благословляли, і через їхнє благословіння Бог благословляв, то ми зараз будемо молитися. Ми будемо робити так, як Иисус Христос. Иисус Христос теж жив тут на землі, і Він теж благословляв. І це благословіння, ми недавно, ми зараз проходимо з вами Євангеліє від Марка, да? Пам'ятаєте з вами? Євангеліє від Марка, 10 розділ. О, якраз Едік навіть проповідував, да? На Євангеліє від Марка, да? 10 розділ, 13-16 вірш. Приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Иисус обурився і сказав їм: пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього. Він обіцяв, він обняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Зараз ми це будемо робити. Я вже сказав, що ми є тіло нашого Господа Ісуса Христа. Да? Тобто зараз церква вас всіх обнімає, і церква на вас кладе свої руки, і церква хоче, щоб ви були благословені. Амінь. Давайте всі встанемо.
І я просив би зараз, щоб помолилася Ілінка, коротко, Ерік помолився, і потім дідусь буде молитися. Будь ласка.
Великий Боже, дякую Тобі за чудовий день, за те, що ми живі, здорові, Господь, за те, що Ти так піклуєшся про нас, Господь, про нашу сім'ю, за Твої три подарунки для нас, Господь. Прошу, дай мудрості, Боже, як правильно їх виховувати, Боже, мати щире серце, вдячне Тобі, Господь, і кожного дня цінувати нашу сім'ю і вкладати все те, що, Господь, Ти залишив для нас, щоб вони були Твоїми дітьми, Господь, щоб вони росли для Твоєї слави, щоб вони мали добрі, люблячі серця. Амінь.
Амінь.
Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти піклуєшся про нашу сім'ю, Ти любиш нас, ми відчуваємо це кожен день. Ми вдячні Тобі за те, що можемо жити в нашому місті, в нашому домі, Боже, ти зберігаєш нас і в умовах війни, Ти був поруч, і в усіх шляхах нашої сім'ї Ти був з нами. Вдячні Тобі за наших діток, Боже, просимо, благословляй їх і благослови нас бути добрими батьками для них. Амінь.
Амінь. Амінь. Зараз ми будемо молитися над маленькою нашою внучкою, Емочкою. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти поблагословив Еріка і Ліна і послав їм доцю Ему. Боже, я молю Тебе, щоб Ти поблагословив її Твоїм благословінням, щоб Ти послав їй здоров'я, мудрость, щоб вона була слух'яна до Тебе і до батьків. Боже, збережи її, дай їй здібності для навчання, і хай Твоє ім'я буде прославлено в її житті. Поблагослови Твоїм благословінням. Ми просимо во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Це тобі ми подаруночок такий, так? Почитаєш. Тепер ми будемо молитися за Марка. Давайте мені його на ручку, давайте. Ти будеш біля мене, да? Ми помолимося за тебе, да, Марко? Давай, давай, помолимося. Боже, ми молимося за Марка. Ми приносимо його перед Тобою. І Ти знаєш цю дитину, яка родилась під час війни. Ти знаєш всі складнощі, які були в його житті. І зараз ми маємо благословенним Тобою цього Марка нашого. І ми молимо Тебе, Боже, поблагослови його в його розвитку, поблагослови його, Боже, Твоїм здоров'ям, охороною, милістю Твоєю. Ми молимося і просимо Тебе. Хай Твоє ім'я буде прославлене, щоб Марк міг теж бути Твоїм служителем на цій землі, щоб слава Твоя більше і більше була розповсюджена на цій землі і через Марка. Поблагослови, Боже, Марка, і хай тобі, Боже, буде слава, хвала, честь і поклоніння. Призиваємо Твоє ім'я на його життя. Амінь. Амінь. Давай, давай тобі ще, Марку. Це тобі така книжка. Будеш читати з батьком, да? Добре? Да, давай, да. І в нас ще є одна маленька внучка. І ця внучка є, ім'я її Єва. І тому ми помолимося, щоб Господь поблагословив її. Боже, ми зараз молимося Тобі за Єву і просимо Твоїх благословінь. Благослови її, Боже, спочатку і до кінця. Ти знаєш все її життя. Ти знаєш, Боже, з початку днів і до кінця. Благослови її здоров'ям, силою, разумом. Поблагослови її, Боже, щоб вона могла бути благословенням для батьків, і вона могла бути благословенням для церкви. Хай Твоя слава буде з нею. Моя зараз особлива молитва, щоб Ти поблагословив і Еріка, і Еліну, і щоб, Боже, Ти дарував їм сили для того, щоб виховати цих діточок для Твоєї слави. Боже, сохрани їх, яви Твою милість і Твою благодать і в їхньому житті. Щоб їхня сім'я була християнською сім'єю і прикладом для других. Поблагослови, Боже, цю сім'ю, цих діток. Ми молились Тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. А тепер ми ще вітаємо. Це вже трошки друга книжечка, папа, це будеш читати. Да, і там є, мабуть, конвертик тут є, да, так, щоб не потерявся. Це таке від церкви ми постійно, да, даримо для вас. І в мене є тут якісь навіть даже квіти. І я хочу їм подарувати, не я хочу Елінки подарувати. Вона просто героїня в цей час народжувати. Да. Ми вітаємо.